Всім привіт! Ну що, наступила осінь. І в цьому відео я хочу показати вам свою мотокосу. Сьогодні буду косити. Трохи тут вже позаростало у нас бур'янами, там кропива. Ну, в принципі, будемо косити. Ось така в мене мотокоса. Звичайна китайська мотокоса. Вже вона старенька, але працює дуже добре. Із мінусів. Із мінусів постійно рветься ремінь. Також після зими бучавіють оці шланги і їх треба замінювати. Ну, а в принципі так-то дуже добре працює. Головне змащувати редуктор, і тоді проблем не буде. Кошу я ось таким диском, іноді кошу на три лопасті. Ну, якось так ось. В принципі, тут позаростало, так що зараз буду ставати і буду косити бур'ян.